Я визвала ще вчора вечором, вони мені перезвонили, що в порядку живої очереди.
Там
Тут так само себе. Для гуманітарка собі. І гуманітарка, і все на світі.
Село воно десь рядом.
Перший раз нічого, а другий раз ми успіли тільки в коридор заскочити, то йому воно рубануло голову, зашили вчора. І всі, все. І все, куча дима, пиляки і все, і більше нічого.
Пиляки.
Оце як почули, воно почало все трясти. Оце отуто. Отуто в нас спасло. Оце двері тільки єдине, що в туалеті лоп, ну, бачите, що
І вікна, і все.
Як його тепер робити, це все. І до зими йде.
Ну, ось ж ба, ось воно балкон винесло, з тої сторони двері винесло, он заходьте в під'їзд.
Тут був один вибух сильний. Було там десь далі, потім іще десь далі, потім ближче, а потім уже як тут ухнуло, то наш дом здригнувся.
Вибух був в 17:25, ну плюс-мінус там минути. І чотири було вибухи. Я прибігла до сестри, а тут пошкодження криша, вікна, потолок там впав.
Десь п'ять сразу. І оце останнє отут, і через вікно я бачила огонь, і земля тряслася. Все. І тишина. Оце останній був.
Церква, хата, вікно ось вибите, там двері переклинило. В основному все удар. В хаті я була. Ну, за ось сиділа ось за цією стіною тут. Мені вчора було нічого, але сьогодні погано мені чуть в ушах гудить.